Магдалинівська В П К «Агро» і Дніпровський Дніпро останній свій поєдинок із низки попередніх подібних проводили менше місяця тому назад, коли в рамках фіналу Всеукраїнського кубка єдності мінімальний успіх один нуль святкували підопічні Сергія Соловйова. І ось нове чергове побачення вже в межах п'ятнадцятого туру групового етапу чемпіонату Асоціації аматорського футболу України. Номінальні господарі на новомосковському стадіоні «Металург» дніпровці, які не змогли провести зустріч на Дніпро-арені через те, що наступного дня у неділю там був запланований чвертьфінал розіграшу Кубка України між спортивним клубом «Дніпро-один» і Полтавською «Ворсклою», зі старту мали наступний склад виконавців: голкіпер Зновенко, квартет оборонців з правого боку на лівий Кулініч, Киричук, Палюх, Заєць, опорний хавбек Бацман, попереду нього Вергун, Шинкаренко, на флангах півзахисту Андрушко, Будняк, на вістрі атаки форвард Тяпкін. В П К розпочав з Бубенцовим на лінії воріт, четвірка захисників Алексанов, Сидоренко, Єрьоменко, Мельников, тріо в центрі середньої лінії поля Васильєв, Терехов, Коломоєць, вінгери Красов, Шмигельський, нападник Соколянський. Команда Олександра Поклонського розпочала поєдинок потужніше і вже на першій хвилині отримала право на перспективний штрафний удар, втім Вергун тріснув у стінку. А перший по-справжньому гольовий момент вони створили на десятій хвилині, коли після подачі з лівого флангу Тяпкін з вигідної позиції головою кивнув шкіряним прямо в руки Бубенцову. Поступово і вже десь на екватор першої половини зустрічі гостям, які до цього змушені були діяти другим номером на контратаках, вдалося вирівняти гру, і спочатку Алексанов виконав подачу від правої лицьової лінії, проте на шляху польоту сфери, яку з відскоку добре зарядив з близької відстані Шмигельський, виріс оборонець Киричук і всього лише кутовий. Згодом Коломоєць виводив віч-навіч з голкіпером Дніпра Шмигельського. Зрештою, першим на м'ячі опинився саме воротар. А на двадцять першій хвилині магдалинівці досягли бажаного. Шмигельський зі штрафного з правого флангу почепив на дальній кут воротарського майданчика і всіма господарями забутий Васильєв маківкою влучно цюкнув по діагоналі у дальній кут площини білого прямокутника. Майже відразу Дніпро ледве не відігрався, коли після виконання попереднього подібного стандарту Бубенцов руками практично видряпав шкіряного з дев'ятки і перевів на кутовий. Зрештою, не забиваєш сам, отримуй у власні ворота. Зновенко, м'яко кажучи, не кращим чином діяв на виході під час виконання кутового, і Єрьоменку не склало труднощів головою впритул розстріляти практично порожні обійстя дніпровців. Перед сигналом на відпочинок підопічні Сергія Соловйова вдалися до потужного масованого наступу, але спочатку все для володінь господарів обійшлося. Натомість в уже компенсований час, коли гравці Дніпра, можливо, вже подумками були у роздягальні, Красов по діагоналі знайшов пасом на лицьової лінії Шмигельського, який скинув сферу на Соколянського, і той, розібравшись з Палюхом, вразив ближній кут.
З поновленням поєдинку у другій половині зустрічі магдалинівці продовжили феєрити і створювати гольові моменти, проте до пори до часу у них не виходило з реалізацією. Щоправда, не залишалися у боргу і дніпровці, як, наприклад, в епізоді, коли Шинкаренко з вбивчої позиції з близької відстані не зміг переграти Бубенцова, після чого загрозу воротам останнього ніс і небезпечний кутовий. А на екваторі тайму В П К забив знову. Палюх штовхнув у спину обабіч району кута власного воротарського майданчика Маргаряна, який вийшов на заміну, арбітр призначив пенальті, який ударом з позначки чітко реалізував штатний виконавець подібних стандартів В П К Коломоєць. Та навіть така разюча різниця у рахунку не знітила господарів. Вони намагалися забити бодай гол престижу, втім то був не їхній день, хоча не залишалися у боргу і гості, які вже діяли по результату. Особливо в них майже стовідсоткову нагоду змарнував Шарко, який, вискочивши на побачення з воротарем, не зміг реалізувати наданий йому шанс. Зрештою, і здобутого до цього вистачило Антону з партнерами, щоб відсвяткувати звитягу з переконливим рахунком. Проте, як майже в унісон мовили після фінального свистка наставники обох команд, цифри на табло не зовсім сповна відображали перебіг подій у зустрічі, хоча перемога магдалинівців виглядає цілком заслуженою і закономірною.
Легкий счет, но легкой игры у нас сегодня не получилось. Команда билась соперника до конца. Я вообще хочу своих ребят поблагодарить за игру, за самоотдачу в первую очередь. Хочу поблагодарить болельщиков, которые приехали, наших болельщиков, днепровских болельщиков. То есть, как говорят, Днепр должен жить. Ну, что касается, еще раз повторюсь, игры, ну, наверное, сегодня сказалось э, физическое состояние наше лучшее, наши э, более взрослые футболисты, наверное, знаете, как это правильно, больше продавили сегодня там в стандартах и реализовывали свои моменты.
Мы настраивались только на победу, знали, что соперник очень хороший, готовится на нас с двойной ответственностью. Да, у них, наверное, груз висел, поражение в Кубке Приднепровья. Ну, как бы команда настроилась, команда наша знала, что надо делать на футбольном поле. Каждый выходил, бился до конца. Ну, я считаю, что результат, который на табло, закономерный. Мы сегодня были сильнее.
Первые минут двадцать мы смотрелись предпочтительнее, но опять же, моменты, которые там мы создавали, надо забивать. Мы сегодня не забивали, а В П К «Агро» забивал. Но я их поздравляю, сегодня как бы, ну, по игре, в общем, они заслуженно победили. Мы где-то не, готов, не, не до конца подготовились к этой игре.
Сейчас В П К «Агро» находится, наверное, уже не как областная команда, она уже показывает у- уровень намного выше, чем вторая. Даже они, наверное, можно уже их э, сравнивать с командами первой э, ли- лиги, потому что очень много интересных игроков в команде. Э, Также с- же сегодня в футбольном клубе «Днепр» м, были тоже интересные молодые игроки. Э, Хотелось бы также поздравить В П К с очередной победой, потому что они еще меньше месяца назад встречались с этой же командой э, в Кубке Едности, где они э, одержали закономерную победу. Ну а сегодня они подтвердили свой, свой статус лидера. Ну и также хочется поздравить всех с э, победой и пожелать им продолжать в том же духе.
В інших матчах туру у третій групі, зіграних на цю пору з ідентичним рахунком два нуль, Томаківський «Скорук» поступився у Новоолександрівці на стадіоні «Ювілейний» Таврії з Новотроїцька Херсонської області, а Дніпровська «Перемога» у гостях зазнала поразки від іншого представника цього регіону «Дружби» з Новомиколаївки. Ще два поєдинки будуть зіграні у неділю. Каховка приймає Кривий Ріг, а Маріупольський «Яруд» – Запорізький «Мотор». Турнірна таблиця поки що має наступний вигляд. Її одноосібно очолює Магдалинівська В П К «Агро». На три пункти від неї відстає Новотроїцька «Таврія».